Замість неї могла бути я, зґвалтована, спалена, знищена. Там могла бути моя сім'я, самотня, ніким не захищена. Замість неї могла бути я, із травмами по всьому тілу. І чи була б душа моя, чи віднайшли б її згорілу? Замість неї могла бути я, загублена в лихих думках, хто у попелі знайде ім'я, що валяється по кутках. Замість неї могла бути я, що обіймає міцно дитину, а болю й страху гірка течія намалює узори на спині. Замість неї могла бути я, що від голоду плутає риси, а та мерзотна чорнюща змія принесла лиш отруйного рису. Замість неї могла бути я, без руки, без ноги і без серця. Мене поховала б холодна земля, і мій слід би на ній розтерся. Замість неї не я, вона обіймає пісок, не друга. Її забрала холодна війна і брудний сусід ледацюга. Замість неї не я, вона стала зіркою на небесах. Її обійме тепла весна, а для рашиста один лише шлях.